Доброго дня, дивні люди, доброго дня, чудові діти, доброго дня, радісні батьки і дивовижний світ планети Земля. Вже почалися кожного дня дива. І тільки треба це все описувати і щоб не забути і потім передати нашим дорогоцінним нащадкам. Так що ми дожили до цих часів, коли вже починаються відбуватись чуда. І для всіх тих, хто не цінує, хто не розділяє радості Божого світу, то воно їм і не потрібно. Бо кожна людина на своєму місці і кожна виконує справу свого життя. Тож і не будемо їм заважати. Хай кожен буде на своєму місці. Але ті, хто під сонцем Бога Небесного, ті будуть бачити і відчувати ці дива, які вже почалися. Тож всім бажаю гарного, прекрасного дня, чудового настрою і радісного сприйняття життя цього світу. На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосіївський з вівтаря Священного Лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь допомагає вам.